У Вінниці запрацювали літні пришкільні табори. Відпочинок малечі в них триватиме до двадцять першого червня. За цей час оздоровниці відвідають понад чотири тисячі маленьких вінничан і діятимуть вони на базі лише тих закладів освіти, де облаштовані укриття.
Цвіт нації – так назвали оздоровчий табір для школярів у другому ліцеї Вінниці. Тематика літнього відпочинку буде присвячена козацькій тематиці, де група царі, а всі школярі – сотня. Діти будуть більше спілкуватися з однолітками, розважатися та ходити на екскурсії.
Охочих було дуже багато, швидко дуже сформували рої, але зрозуміло, що переваги надали пільговим категоріям, це діти внутрішньо переміщені особи, наших воїнів. Тому практично левова доля – це саме таких учнів категорійних, які на сьогодні перебувають у нашому таборі.
Цьогоріч у пришкільному таборі п'ять загонів, у кожному по двадцять дітей. Перевагу надавали учням пільгових категорій. Валерія Ульяненкова часто відпочиває влітку у різних оздоровницях, але у пришкільному вперше. Її рій називається «Жовто-блакитне серце».
У нас відкрився пришкільний табір «Цвіт нації». Тут ми будемо ходити на різні екскурсії, тут будуть різні квести, заходи та різні, можливо, концерти.
Цьогоріч пришкільні табори запрацювали у тридцять одному ліцеї Вінницької громади. Триватимуть вони до двадцять першого червня включно.
У Вінницькій міській територіальній громаді на базі закладів загальної середньої освіти працює тридцять два табори, пришкільних табори з денним перебуванням дітей. Це на чотири більше, ніж минулого року. Хоча кількість дітей у таборах залишається сталою і цього року, як і минулого, чотири тисячі п'ятсот. Це пов'язано з кількістю місць у укритті і з проведенням національного мультипредметного тесту на базі наших закладів загальної середньої освіти, а бажаючих його здавати цього року більше, буде працювати, функціонувати тридцять один табір, де будуть перебувати чотири тисячі чотириста сорок дітей, отримувати оздоровлення. І в серпні шістдесят дітей на базі фізико-математичного ліцею номер сімнадцять будуть відвідувати пришкільний табір, який є у нас досить традиційним, він існує вже більше двадцяти років і називається літньою школою. Це для учнів переможців третього, четвертого, тобто обласного всеукраїнського етапу предметних олімпіад, а також фіналістів конкурсу захисту проєктів Малої академії наук.
Для школярів розробили цілі розважальні програми – екскурсії, конкурси, квести, флешмоби та спортивні змагання. У пришкільних таборах діти відпочиватимуть з дев'ятої до сімнадцятої години. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.